Як зробити день веселим? Усміхнися всім навколо, небу, сонечку, квітам, людям, і тобі обов'язково день тоді веселим буде. Доброго ранку, дітки! Послухайте загадку і спробуйте дізнатися, про що будемо ми сьогодні з вами говорити. Бокс, хокей, бейсбол, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Так, ми сьогодні будемо з вами говорити про спорт. Розгляньте картинки з різних видів спорту, зимових та літніх. І виконайте дії. Літні плескайте в долоньки, а зимові тупайте ніжками. Почали? Хокей. Так, зимовий вид спорту. Тупаємо ніжками. Волейбол. Плескаємо в долоньки. Молодці. Сноуборд. Зимовий вид спорту. Розумнички. Теніс. Літній вид спорту. Фігурне катання. Зимовий вид спорту. Розумнички. А наступна гра «Назвіть спортсмена». Бігає на лижах хто? Лижник. Стріляє з гвинтівки хто? Біатлоніст. Забиває шайбу хто? Хокеїст. Плаває на дистанції хто? Плавець. Їздить на ковзанах хто? Фігуристка. Наступна гра «Що кому потрібно?». Футбольний м'яч кому потрібен? Футболісту, вірно. Баскетбольний м'яч кому потрібен? Баскетболісту. Штанга кому потрібна? Штангісту. Лижі кому потрібні? Лижнику. Шпаги кому потрібні? Фехтувальнику. Розумнички. А ви знали, що спортом можуть займатися як і хлопчики, так і дівчатка? Пограємо в гру «Він та вона». Він плавець, а вона Плавчиня. Він тенісист. А вона тенісистка. Він футболіст. А вона футболістка. Молодці, дітки, ви багато знаєте про спорт. А скажіть, будь ласка, про які види спорту ми говорили? Що нового ви дізналися? Яким видом спорту ви зацікавилися? На ці питання дайте відповіді. А я вам дякую за увагу, за чудову роботу. До побачення!